У Прилуках без води залишилася третина міста. Повідомлення про значний витік з-під асфальту до диспетчерської служби комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання» надійшло ранком 25 липня.
Близько четвертої ранку до диспетчерської служби поступила заявка про порив трубопроводу на перехресті вулиць Київська та Котляревського.
Ремонтна бригада відразу почала усувати порив магістрального водогону на перехресті вулиць Київської, Котляревського.
Були проведені роботи по перекриттю на той час, що можливо, ми перекрили.
Без води наразі значна частина Прилук.
Центральна частина міста та Плескунівка і район педучилища.
Роботи ускладнюються тим, що порив прихований, місце витоку води ще не виявлене.
Треба знайти порив. Ще не знайшли, ми тільки починаємо розкопувати, розпиляли асфальтове покриття і починаємо розкопувати.
Протягом дня вода може зникати і в центральній частині міста.
Вулиця Київська, Коптєва, Костянтинівська, ну, ці центральні вулиці, Земська. Можливе буде перекриття. Подивимось під час проведення робіт, як буде просуватися робота, як даватиме вода нам виконати цей порив.
Аварійні бригади та чотири одиниці спеціалізованої техніки працюють над усуненням пориву.